Історія створення Конституції України. Конституція є основним законом країни, який гарантує кожному громадянинові права і свободи, а також визначає політичний устрій держави. День Конституції України – одне з головних державних свят нашої країни. Це свято українці відзначають двадцять восьмого червня. У період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років конституційний процес розпочався відразу після проголошення першого універсалу Центральної Ради двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Центральна Рада прийняла Конституцію Української Народної Республіки. У Н Р проголошувався суверенною державою, самостійною і ні від кого незалежною. На жаль, державотворчі процеси цього періоду були припинені тривалою окупацією українських земель східним сусідом. Свого часу абсолютна монархія Російської імперії не потребувала будь-яких конституцій. За часів Радянського Союзу було прийнято декілька конституцій, втім усі вони лише декларували певний набір демократичних цінностей. Першу радянську конституцію України прийняли у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це була калька Конституції Російської Федерації. Світле майбутнє мало уособлювати диктатура пролетаріату і повна солідарність з іншими радянськими республіками задля спільної боротьби за торжество світової комуністичної революції. Після утворення у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Ес Ер Ес Ер Загальносоюзну конституцію прийняли в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. На одинадцятому Всеукраїнському з'їзді Рад у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році оформлено нову Конституцію У Р С Р. Поки українці через колективізацію, розкуркулення та голодомор на практиці знайомилися з тріумфом радянської демократії, у Кремлі відреагували на подію величезного історичного значення побудову соціалізму в Ес Ер Ес Ер. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році так звана Сталінська Конституція Ес Ер Ес Ер законодавчо закріпила перемогу соціалізму. Ця конституція мала ряд демократичних новацій, щоправда, суто демагогічних.
Загальне, рівне і пряме виборче право, таємне голосування, право на працю і відпочинок, матеріальне забезпечення у старості, навіть свобода совісті, слова, друку, зборів та мітингів. Чергова Конституція У Р С Р тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року повторила положення союзного документу, максимально обмеживши повноваження республіканських органів. Після розвінчання культу особи Сталіна відкривалися нові обрії ідеального суспільства. Партійні керманичі розгледіли нові демократичні стандарти і спочатку в С Р С Р жовтень сімдесят сьомого року, а потім в Україні винайшли рецепт суспільного ідеалу, оформленого в Конституцію Української С Р С Р двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Тут тобі і суверенна республіка, і право виходу з С Р С Р, однак будь-які дії в цьому напрямку майже автоматично кваліфікувалися як зрада батьківщині, найтяжчий злочин того часу. І вся влада в Україні належить народові. Апофеозом радянської демократії стала шоста стаття Конституції, яка закріплювала монополію компартії, багатопартійність у радянській державі до демократичних чеснот не належала. Крах Радянської імперії став крахом і основного закону, який, попри всі гучні епітети, узаконював тоталітаризм і був непридатний для побудови правового демократичного суспільства. Процес створення нової Конституції України розпочався з прийняття Декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Справу прискорив розпад С Р С Р та акт проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всеукраїнський референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року засвідчив підтримку проголошення незалежності України. Конституційна комісія підготувала проект Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, відбулося його всенародне обговорення, і двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року вироблено остаточний варіант. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, після дострокових президентських і парламентських виборів, нові народні обранці створили ще одну конституційну комісію. Черговою віхою стало восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, день підписання Конституційного договору між Президентом України та Верховною Радою.
Про організацію державної влади та місцевого самоврядування на період прийняття нової Конституції. двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада прийняла постанову про процедуру розгляду проекту Конституції України в другому читанні. двадцять восьмого червня на ранковому засіданні п'ятої сесії Верховної Ради України другого скликання було прийнято основний закон Першу Конституцію Незалежної Української держави. Щорічно, двадцять восьмого червня, святкується державне свято День Конституції України. Конституція України постала не на порожньому місці. Біля її витоків Литовські статути, акти періоду Гетьманщини, березневі статті тощо. І особливе місце в цьому переліку займає Конституція Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року. У цьому документі задекларовано основні засади розбудови демократичної держави. Конституція українського гетьмана Пилипа Орлика була опублікована ще на початку вісімнадцятого сторіччя в тисяча сімсот десятому році. Документ встановлював права та обов'язки членів війська Запорізького і, за оцінками істориків, став одним із перших європейських конституцій свого часу.